На черзі новий урок козацького бойового мистецтва «Спас». Долучайтеся.
Сьогодні ми ознайомимо наших глядачів з ударом ногою, який називається в нашій козацькій традиції удар з каблучка. От коли ми танцюємо, кажуть, аж каблуки, да, стираються. Як ми, що ми робимо? Ми беремо, б'ємо каблучками, да? Б'ємо каблучком, да? От витанцьовуємо. Да? От зараз ми попробуємо трошки потанцювати і примінити оцей танцювальний рух з каблучка, да? Примінити його як удар. Нога при цьому не повинна бути в неприродньому стані. От скільки у вас є рухаль, рухальна свобода, да, в суглобах, скільки мусить бути. Просто ударна частина каблуком ми будемо бити. Да, дивіться. І от ми стоїмо, от просто пританцьовуйте, і от, дивіться, гоп, знизу б'ємо каблучком. Тримай ручку отак. От на рівні десь тримається ручка спочатку от оцих. І просто трошечки ми б'ємо от каблучком. Будь-яка, яка тримається, да, удар в лікоть. Якщо це ще б'ється, дивіться, б'ється по печінці, от сюди, да? Якщо б'ється всередину, то е, гарантований просто нокаут. Розумієте, і все. Ви просто можете людину вразити, і вона вже не буде з вами мати діалогу.
Дуже сильний удар з каблучка, насправді, нібито він з танця прийшов, але дуже практично сильний удар, бо якщо потрапить правильно в суглоб, в колінний або в ліктьовий, то рука на деякий час дійсно вибуває і не функціонує, або вибивається коліно, і супротивник просто лежить далі. Так що це серйозний удар.
Коли всім народом дмухнути, то ураган буде, говорили у давнину козаки. Від будь-якої напасті нас врятує лише спільне прагнення до перемоги. До побачення.